Ви таких соковитих, смачних м'ясних котлет ще не готували. Приготуємо їх разом. Приготуємо таку смакоту на раз, два, три. Головне дотримуватися всіх принципів приготування м'ясних котлет. Готуємо таку смакоту легко й просто. Хліб, м'ясо і цибуля. За бажанням додаємо часничок. У нас сьогодні уже готовий фарш, м'ясний фарш. Різний фарш зробили із свиного м'яса, із курятини. А що взяти зі спецій у фарш? Котлети головне поперчити та посолити, а все інше беремо за смаком та за бажанням. І так готуємо найсмачніші котлетки. Цибулю і хліб натремо на терці, а щоб котлетки були соковиті, то на пів кілограма м'яса беремо сто грамів цибулі і хліб особливо не відтискуємо, і з рідиною додаємо у фарш. Натерли цибулю, натремо і хліб, щоб м'ясорубку не мити. Відтискуємо трішки молоко чи воду і натираємо хліб просто на терці. Шкірки хлібу не натираємо у фарш, їх віддамо пташкам. Якби не висушений був хліб, то ми би шкірку зрізали, а так в нас сухарі. Щоб котлети вийшли неймовірно смачними, їх потрібно гарно посолити. На кілограм м'яса, на кілограм всього м'яса, цибулі, хлібу ми беремо повну чайну ложку солі. У нас вміст чаші вісімсот п'ятдесят приблизно грамів, то й додаємо ось таку неповну чайну ложку солі. М'ясний фарш ми обов'язково ще й перчимо. Пів чайної ложки додаємо на кілограм м'яса, на кілограм всього перцю. А далі приправи додаєте такі, які бажаєте. Ми сьогодні додамо паприки та сушеного часничку. У м'ясні котлети не обов'язково додавати яйця. Ми додали тільки жовтка. І все змішуємо, перемішуємо та ще й м'ясо відбиваємо.
Відбиваємо м'ясо разів двадцять і у холодильник його. Закриємо його плівкою і залишимо на хвилин тридцять-сорок. Нехай маринується. Відбили м'ясо, а воно якесь і густе стало. Регулюємо ми густину рідиною, водою. І знову змішуємо й перемішуємо. Можна густину фаршу регулювати і молоком, або будь-яким бульйоном. Постоїть у холодильнику, м'ясо ще стане щільнішим, фарш буде густий. Якщо гарно м'ясо вимішане, то й котлети будуть соковиті. Чим фарш краще вимішаний та ще й відбитий, тим смачніше будуть у нас котлетки. Накрили торбинкою і у холодильник ставимо. Поки фарш маринується, ми до котлет приготуємо неймовірно смачне картопляне пюре, як на нашому каналі є відео. Один із принципів соковитості котлет – панірування. Готуємо паніровку, панірувальні сухарі та манку насипаємо. Які пропорції? А будь-які. А ми готуємо панірування один до одного. Якщо із деяких причин фарш рідкий, теж можна густину регулювати манкою. Замаринувався вже фарш, будемо мокрими руками виплескувати будь-якої форми та величини котлети. Набираємо ложку фаршу, виплескуємо котлети і паніруємо їх у паніровці. Ми сьогодні паніруємо панірувальними сухарями та манкою. Уже й розігріваємо сковороду. Заготовки котлет викладаємо у розігріту олію. Але ми сьогодні смажимо їх ще з деякими хитростями. В олію до котлет у сковороду додаємо ще й вершкового масла. Так вийдуть неймовірно смачні котлети.
Смажимо котлети на середньому вогні. Смажимо по три-чотири хвилини з кожної сторони до золотавої скоринки. І з другої сторони на середньому вогні посмажили дві-три хвилинки, а далі перемикаємо вогонь на щонайменший та ще смажимо хвилин п'ять-сім, щоб котлетки розпарилися. Вийдуть неймовірно ніжні, смачні й соковиті котлети. Поки котлети тушкуються, приготуємо свіжого салату із огірків та помідорів. Уже котлети приготували. Заглянемо, які вони з другої сторони. Просмажилися. Подаємо неймовірно смачні котлети до столу. Вони смачні як гарячі, так і охолоджені. А ще й таку смакоту подати до столу, до будь-якого гарніру. Котлетки подаємо із картопляним пюре. Смачні котлетки іззовні, а які ж вони всередині? А всередині неймовірно соковиті, ніжні. Це просто смакота. Такі котлетки смакують усій родині, бо вже неймовірно пухкі. Ах же й котлетки! У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. М-м-м. Смачні вийшли котлети, бо ми дотримуємося головні принципи їх приготування, ах же й смачні м'ясні котлети. Їмо ще й добавки просимо.